Сили безпілотних систем – це унікальна вид збройних сил, якого немає в армії жодної країни світу. Про це сказав керівник сил безпілотних систем полковник Вадим Сухаревський. Марія, з вашого огляду, наскільки це суттєво змінить подальший розвиток війни в Україні на офіційному рівні і де юре, і де-факто так уже започаткувати такий напрямок, як сили безпілотних систем у складі Збройних сил України?
Дивіться, давайте так, справедливості заради, це дійсно так, таких сил ніде немає. В той же час потрібно розуміти, що все залежить від реалізації. Я добре знаю Вадима Сухаревського, от, я добре знаю команду, яка там працює, яка трансформувалася зараз, переходить з головного управління безпілотних систем. До цього було центральне управління. Є, скажімо так, ну, певний такий, да, азарт, адреналін на старті цього процесу. І я рада, що туди підключились багато притомних професійних людей, яким не байдуже, які застосовували дрони на фронті неодноразово. От, і в тій війні ще безпосередньо, там з 14 року вже починалося, і вже повномасштабній. От, в той же час питання реалізації. Тут дуже важлива політична воля, можливість брати і робити. Sorry за такі, знаєте, банальну, можливо, якусь річ. Ну, я в своїй роботі завжди орієнтуюсь на дуерів, на тих, хто не буде довго розповідати візії, місії, там, малювати і так далі. План, звичайно, потрібен. Без плану рухатися куди неможливо, але можна застрягнути на моменті постійного плану, планування, постійних робочих груп, безкінечної бюрократії, перекладання папірчиків з кабінету в кабінет, підписок і так далі. От я, скажімо так, маю стриманий оптимізм щодо того, що ця команда зараз буде робити. На жаль, поки що, ну, немає тих результатів, які б хотілося б, але справедливості заради вони тільки почали. Давайте дамо їм там хоча б місяць часу, подивимося, куди це буде рухатися, які будуть результати. От. Якщо результатів не буде, Вадим нехай не ображається, хоч він мій побратим і бойовий командир, але я буду першою, хто буде це озвучувати, тому що ми тоді, це буде означати, що ми втрачаємо час для всієї країни. Це не питання прізвища, там, хто очолює цю команду, це питання, власне, розвитку бойових дій, того, чи будемо мати цю перевагу, чи ні. Потрібно ж не забувати, що ворог також вчиться, вчиться дуже швидко. І Ми зовсім вже не на тому моменті, коли вони сюди заходили, і справді в нас по ряду напрямків в безпілотних системах була перевага. Зараз ворог на моменті, коли вони роблять дуже швидкі висновки, ну і, зокрема, вони дійсно слідкують за тим, як ми міняємо структуру Збройних сил, які ми вводимо нові підрозділи, ті ж самі роти ударних БПЛА чи батальйони ударних БПЛА, там окремі взводи і так далі. Вони за цим слідкують, вони також міняють і свою штатну структуру. Тому не можна просто вийти, сказати, що ми щось створюємо нове, дати ворогу, скажімо так, підказку, і при цьому самим не реалізувати. Потрібно вже тоді брати і реалізувати.